Нова поставочка, новорічні різні іграшки на ялинку, пластикові. вісімдесят шість гривень одна упаковочка, в лоті буде у нас тридцять упаковок, і лот коштує дві тисячі шістсот. Показуємо, що буде. Подивіться, яка краса. Ось це такі пластикові іграшки різної форми і різних таких, е, таких природних кольорів.
Вау!
Значить, так, та, о, це точно, <laughs> це під сімнадцятий айфон зроблені.
Це як iPhone сімнадцять.
Значить, такі будуть іграшки. Е, такого плану чуть інші кольори, бачите, з таким фіолетовим, рожеві такі тут, е, пластикові кульки, більші, менші, зірочки і такі, як, е, лампочки. Тут також це в двох кольорах буде.
Це сніжинка.
Сніжинки. Ось такі в золотому кольорі такий набір. Це у нас набір, е, цей набір у нас на... Скільки предметів, тут щось я не можу побачити. Ем... Коротше, не написано. А, п'ятдесят одна, тут, коротше, п'ятдесят одна штучка, тут набір на п'ятдесят одну штучку. Тут у нас набір на двадцять штук. двадцять. Ось такі, ось такий набір буде у нас в, е, лоті на сто штук різних, такі в срібному кольорі. Ось такі золоті кульки однакового такого формату. Тут у нас буде, м, їх двадцять. Такий набір зразу з вершком ще. А, це, це такий самий, золотий. Тут ще й вершок є. Це, коротше, набір, повністю можна одягнути маленьку ялинку. Такі кульки двадцять штук в срібному кольорі. Ось такий класний набір, також великий. Тут можна також одягнути цілу ялинку. І тут у нас буде
По-моєму, дві ялинки і сосиску можна.
шістдесят вісім упак-, шістдесят вісім предметів різних, вони є в срібному та в золотому кольорі. Значить, вісімдесят шість гривень упаковочка, і лот у нас буде тридцять різних упаковок. Ось такі кулі маленькі, це скляні кулі, двадцять чотири штучки тут різного кольору. Ось такі будуть, е, такі кульки, такі кульки, такі класні різні. Тут вже їх по скільки? Тут п'ять штук, а тут, по-моєму, сім, так? Ось такі, такі кульки, ось такі зірочки пластикові і такі олені. Значить, е, лот, оцей лот коштує дві тисячі шістсот, в ньому буде тридцять різних наборів і в середньому один набір виходить вісімдесят шість гривень. Замовляйте вже зараз наших менеджерів.
І безкоштовна доставка.
Безкоштовна доставка на замовлення від п'ятдесяти тисяч гривень.